Цікаве і стильне поповнення категорії тюлю від Ажур. У п'яти варіантах кольору. Ціна двісті вісімдесят гривень за метр. Тканина льон фентезі. В комбінуванні зі смужкою, щільним льоном. І має тюль ще також дуже гарну ефектну вишивку. Ось такий низок з утягувачем. Маємо в наявності у п'яти варіантах кольору. Тюль дуже гарно виглядає як самостійно на віконечку, так в комбінуванні з однотонною шторною тканиною. При потребі Ажур може підібрати однотонну шторну тканину в, тюль, в тон до вишивки на тюлю. Покажу варіанти кольору. Золото. Отаке дуже світленьке ніжне золото. Ось, будь ласка. Дуже ефектні модельки, цікаві, неординарні. Молочний, світло-молочний в комбінуванні з світло-сіреньким кольором. Звичайно ж, сіра вишивка. Ось, будь ласка. І у світло-світло-молочному кольорі. Натурал. Перший тон білого. Таким чином, маємо п'ять дуже гарних відтінків по доступній ціні. Якісна тканина, гарний метраж. Надаємо послугу пошиття. Чекаємо на вас за контактами. Будемо раді створити затишок у ваших оселях.